Вітаю на каналі Інтертехніка. Актуальний огляд Кентавра сто шістдесят Б. Тому що є дуже багато відео старих, там де озвучена стара ціна, якісь старі характеристики. Ось, до прикладу, найновіше відео двадцять четвертого року випуску. І подивимося, що це зараз на даний момент за техніка. Акуратно. Оп, зіперли. Так, його ціна на даний момент в Україні дві тисячі сто вісімдесят п'ять доларів. Це ремінний мототрактор з мототракторною коробкою і одноциліндровим двигуном. Є у нас електростартер, передня оптика, звичайно, галогенна. Потім бак у нас тут невеличкий відразу над двигуном. Видається вся історія шістнадцять кінських сил. Від того і назва самого міні-трактора. У нас є крила. На ньому ось такий комплект зіп. Це бризговики передні на крила і кульочки до них якісь непонятні. Також у нас є он ще один такий же пакетик. Задня оптика в нас вже йде ледовська. Отаке ще ззаду світло додаткове встановлене. Тут у нас інструменти, прокладки на перше Т О і ключ Г-подібний, щоб заводити його безпосередньо з цього ключа. Задня колія в нас регулюється. Задня гума у нас. Що ж ви на ньому, ну, не пишете, яка в нас задня гума ніколи? А задня гума у нас шість і п'ять на шістнадцять, передня. Хай Бог милує, дай Бог пам'яті. А, просто п'ять на дванадцять. Найменша гума, яка може бути на міні-мототракторах. Так. Оп, закрили. Але цей трактор вирізняється серед інших взагалі балансом, тому що ось ця мото, е, мототракторна, мотоблочна коробка, е, міст, трансмісія не розрахована на потужність двадцять плюс кінських сил, як, наприклад, на Антому Кентавр двісті сорок Б. Тут якраз чудово вписується ось такий малопотужний на шістнадцять кінських сил двигун, і ця вся історія в сумі може жити трошки довше, ніж що я казав перед цим. По салону тут більш-менш зручно, щеплення, гальма, акселератор. Трошки ти далеко від керма знаходишся, це треба підігнати крісло вперед, воно там регулюється по-любому. Я впевнений. Стоянкове гальмо механічне. Ось. ка пе пе на три передачі, одна назад, повишені, понижені, ось є. Тут у нас ремені.
Лічильник мотогодин, тиск масла і температура охолоджуючої рідини у нас є на приборній панелі. Потім подивимось ззаду, у нас одноточна навіска. Ну і до ременів доступ у нас легкий. Ось така техніка на даний момент з такою компоновкою, в таких комплектаціях продається за ту ціну, яку я вам назвав. Тож, а якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь і ставте лайк. Техніки стає більше, як бачите, об'єми зростають. Тому телефонуйте. Дякую за увагу.